Всім привіт! сьоме червня. Ну що, розпочнемо новий тиждень. Таки все-таки я вирішила, що я буду розпочинати тиждень, планувати і приходити к вам, до вас з другою частиною відео і показувати, що я там планувала і чого я не зробила, а чого я зробила. Ну і давайте ми з вами розпочнемо з чого? Так, звісно, з полум'я. З чого б ще б нам розпочинати, як тільки не з полум'я, так? А, бо чому так? А, бо він приймає участь в мене. Вона, вона, вона. Кінь, він, а, а полум'я вона. Це дівчинка. Вона приймає участь в мене в С П у Юнонки від хрестика до бісеринки чи від бісеринки до хрестика. Знову я забула, як називається це С П, ну це не важливо, головне, що треба вишивати по завданню кубіка від ста до шестисот хрестиків, і тому я на цьому тижні вже зараз звітую саме цією роботою, ну, на цій стадії, і почну вишивати наступну частину вже завтра неділя. Ілона, е, боже, Ілона, Юнона, <laughs> якась Ілона мене згадує, можливо, така теж в мене є. <laughs> Юнона кидає кубик, і ми будемо з вами виконувати наступне завдання по вишивці цієї красуні. Е, це була перша робота. Друга робота. Я ж кажу, що я не убирала зі столу все, що там в мене зараз буде плануватися, і тому плавно в кадр входять ці дві роботи. Все-таки я не втрачаю надію, що я їх буду відшивати. Вони, можливо, будуть в мене впадати в завдання, а можливо, ні. Ну, хотіла би їх повишивати. І тут я знімаю з вами це відео і пригадую, що мені треба вишити процес з водою, який задавала нам Ольга. Процесу з водою у мене ніякого немає, можливо, він є, а я не пам'ятаю. Я маю на увазі з відкритих. Єдине, що в мене є, дівчата, в мене є сніговики. Пам'ятаєте, оті чотири сніговика, два з котрих вишити, а два вже тягнуться зі мною два роки. Вже дівчата їх вишили, оформили, повісили на ялинку, а я все ніяк не можу їх дошити. Тож, мабуть, я повишиваю цих сніговиків. Зараз я вам їх покажу. Принесла я вам цих сніговиків, знирнула свій, скажімо так, залишки моїх робіт, залишки, залишки, запасики моїх робіт і принесла я вам цих сніговиків. Ви пам'ятаєте їх? Я також їх пам'ятаю. Вишивати, дівчата, на них відшито по шістдесят п'ять відсотків на кожному сніговику. Там шістдесят п'ять, на одному шістдесят чотири, ну це неважливо. Ну, що тобі заважає відшити цих сніговиків? І тим паче, що я думаю, що це шістдесят п'ять відсотків відшито, а тридцять п'ять відсотків залишилося, це, мабуть, з беком, тому що, якщо подивитися на цих сніговиків ближче, без п'ялиць, то тут не так вже і багато на них і залишилось повишивати. То, мабуть, бек багато забирає відсотків, бо там дуже багато беку відшивати. І треба було завдання з водою, я от думаю, ну сніговики це ж вода, коли вони розтануть. Тому я їх, мабуть, буду вишивати. Тож, покажу вам цих сніговиків в наступній частині відео. Я в це вірю, і ви повірте в мене. Так, кому там дуже спекотно, я буду вас трошечки притрушувати снігом, зимовими процесами, бо у нас така спекота настала, слухайте, ще тридцятого, там двадцять п'ятого травня було так холодно, ми ще ходили, ну так, ще в теплих, ну не в теплих куртках, ну в куртках, звісно, да. Уже на лінійку ми прийшли з коротким рукавом, так було прохолодно, а з понеділка така спека, я сьогодні, субота, я сьогодні вже ходила, ходила там на свої дівчачі справи, манікюр, педикюр. І думаю, так, кросовки надягати, ну, після педикюру не хочеться, потім вдягати кросовки, да, пальчики хочеться так, щоб були гарненькі. І вдягла в сандаліки, <laughs> ну, в'єтнамочки, ці, коротше, через пальчик. І так от якось не по собі. Ну, не знаю, ну, вчора ми ще ходили, скажімо так, чуть не, не в кросовках, в сапогах, а сьогодні вже босоножки. Такий перепад якось так різкий. Тож, кому хочеться прохолоди, приходьте до мене на канал за прохолодою від цих сніговиків. І тому сонечко пригріває так, що ці сніговики розтають і з них точно потече вода. Тож вони в мене будуть на процеси з водою. Я думаю, що Ольга, ти їх зарахуєш. <laughs> Так, добре, добре, пошуткували трошечки все. Ну і поки що таких інших процесів я собі не планувала. Ну, я ж кажу, що чотири процеси, а де чотири-п'ять, виходить, процесів на тиждень, я думаю, що це, ну, нормальна така одиниця виміру. Що буде вишито, звісно, ніхто не знає, навіть я про це не знаю. А що буде вишито, ви дізнаєтеся першими, якщо підпишетеся до мене на канал, залишитеся зі мною, поставите мені вподобайку. Якщо залишите коментарчик, буду також вам дуже вдячна. А я з вами зустрінуся через тиждень, покажу, для чого я там навишивалася. А для вас, звісно, це пройде що? Декілька секунд, тому не перемикайтеся. Всім привіт! Субота, чотирнадцяте червня, час підвести підсумки моїх просувань за тиждень. Як я наголошую знову, добре, що є щоденник, якому я записую іноді те, що я вишиваю, бо іноді я буває забуваю записати. І відкриваю його, і ви знаєте, дівчата, сьогодні відкрила його, почала рахувати хрестики, бісеринки. Ну, якось так, тисяча чотириста — тисяча п'ятсот хрестиків бісеринок за тиждень. Взагалі не про що, да, двісті хрестиків на день, це так замало. Мені здається, що я коли блузку вишивала, в мене було багато.
Але давайте будемо сьогодні по порядку буду вам показувати, що ж я там навишивала. Бачите ви перед собою процес, процес, магніт-процес, значить що? Поговоримо про, про процеси. Так, першим в кадр входить шовчиковий процес, відьомський шабаш. Ну що, дівчата, любителі шовчиків і всякого різного різноманіття, яке є на цьому процесі. Е, мені нема чим вас порадувати. Якщо ви думали, що зараз до вас зайде в кадр купа шовчикових процесів, то ви помиляєтеся, я вам покажу. І навіть, я ж кажу, соромно показувати, бо я тут щось різала, вишивала, починала і дивіться, що я зробила. Так, я почала вишивати навколо бекстіч. Це все, на що я спромоглася. Мені здається, що це в мене зворотня. Так, це лицьова, це зворотня. Не можу вирахувати, слухайте, ну якось мені ця рівномірка іде дуже важко. Я не можу зрозуміти, де мені розпочинати, де мені робити, що отрізала, мені здається, зараз замало відрізала. Воно піде сататися, треба зараз його буде чи клеєм обробити, чи чимось, бо обшивати це не мій варіант. Можливо, намащу його клеєм, щоб воно хоча б не лізло подалі. Я на цій рівномірці не бачу дирочок, я не можу порахувати, не можу вирахувати. Коротше, я почала вишивати, трошечки мені цей процес зробив нерви. Ні, нікого не хочу не образити, нічого сказати. Дівчата, ви взагалі мої герої, ті, хто вишивають отакі саме роботи. Але це виклик для мене, і тому я хотіла би, звісно, що зробити цю роботу. Тут взагалі все з шовчиками, це все, що я зможу зробити, можливо, вишити оцю частинку. Це такий капелюх, він вишивається звичайними хрестиками, дві ниточки. А все інше я не знаю, як буду робити. Я вже схему почитала, начебто зрозуміла, але потім мені стало незрозуміло знов. Чи майстер-клас треба знайти в Ютубі, чи що. Ну, в общем, там намагаюсь, намагаюся. Щоб не приходити до вас пустими тканинкою, я вирішила хоча б почати бекстічем. Почала рахувати, начебто нарахувала шістдесят чотири. А потім думаю, чи це по одній клітинці читати, чи по двій клітинці рахувати. Ну, в общем, буду далі розбиратися. Може, зараз справа в тому, що я ще ж працюю і приходиш увечері, знаєте, така втомлена, що я не можу розпочати його. Голова зовсім не соображає, не варить. А на всі інші роботи мені якось проще. То Може і повільніше вже наступний тиждень стане повільніше, там вже до відпустки залишився тиждень, то я його возьму до роботи. Ну, а те, що мені вдається набагато краще, це вишивка на дерев'яній основі. Да-да, це моя любов. Багато дівчат, хто не розуміється на цьому, не, не каже, на що це вишивати, як це вишивати, це і важко, і незрозуміло. Але для мене це моя любов, це мій кайф, це оці вишивка на дерев'яній основі ниточками і бісером. Ця марочка від Зінаїди Крамер, нагадаю. Це в мене магнолія, а де моя прев'юшечка, дівчата, не пам'ятаю, чи я її не взяла з собою, чи що. Так, ну, зазвичай не взяла, ну, тобто нагадаю, що це магнолія від Зінаїди Крамер. Секунду. Так, щось я прев'юшку не, не знайшла, покажу вам її, от як вона виглядає, щоб ви могли бачити. Тут відшито вісімдесят сім відсотків, така буде гарна, красива квітка. Тож, оце любов любовна. Це я обожнюю вишивати по дереву. Розмітки не треба робити, береш ниточку і вишиваєш. Тож, оце в мене йде дуже гарна робота. І до неї доєднується ще одна робота вишивка по дереву. Тут вже інша техніка, тут ми вишиваємо бісером. Це підставка не встигла я, так намагалася, думала, я її встигну, ставила її в плани, але, бачите, не сталося, так гадалася, квітку пішла вишивати червоним, бо було завдання у Ольги. Вишивальна черепашка, треба було вишивати червоним. Я трошечки пішла не, не рівно, як я вишиваю рядочками. Оце я обожнюю вишивати. Це дійсно моя стихія. Тож, вишиваємо з насолодою те, що сьогодні до душі. Да? Такий магнітик в мене від Інеси, Handmade Helpers, Мак. Тобто, оце моя така є любов любовна. Так, що ще? Ну, це були такі малечі. Да, фінішів немає, як можете бачити, є в мене процеси. Є ще в мене процес, який, ну, до малечого, звісно, віднести теж не можна, бо він такий трошки завеликий для малечі. Покажу вам, що ще я вишивала. Вишивала цього сніговика. Це також ниточками на ниточками, але пластикова основа. Я акрилова, вірніше, основа, я її не дуже полюбляю, але це краще, ніж ту, яку зараз я занесу в кадр. <laughs> Основу там, де вишивати пластиком треба. І бачите, цього сніговику додалося трошечки ниточок, у нього вже відшита по марафону шістдесят дев'ять відсотків, а у іншого шістдесят чотири відсотки. Тобто є ще над чим працювати. Але там залишилося по тисячу хрестиків, і хотілося б, я ж казала, що хотілося б їх завершити. Можливо, до, все ж таки до кінця цього місяця вже буде півроку.
Півріччя пройде, як минає рік. Ні-ні, вишиваю їх набагато більше, ні, я їх вишиваю вже, якщо брати по сазі, то ми там зрозуміємо, да, по електронному застосунку, а так, як я їх вишиваю вже майже два роки. Хотілося б їх вже завершити. Так, що отакі в мене зимові процеси ще є в роботі. Так, далі я вам сказала, що щось те, що мені робить нерви, поки ми з вами не будемо дивитися, піддивимося пізніше, покажу вам ще, що я вишивала. Це тканина. Я вишивала бісером. Це букет з вишнями та трояндами від торгової компанії Tela Artis. Я трошечки додала вишеньок, було по завданню повишивати. Гляньте, який в мене магніт. Минулого разу я вам вже його показувала, ще раз покажу. Така смачна насолода на листеч, на листочку. Отак вони в мене просуваються, і буде, якщо така, скажімо так, нагода, можливість, то якийсь з цих букетів все-таки я завершу. Поки в мене в ротації два букета. Цей букет з вишнями та з лимончиками, там якось вони більше просуваються. Ну і, звісно, в кадр входить полум'я, як же без нього, чи без неї, вірніше, да? Я ж вже казала, що це дівчинка. Її я додала чотириста бісеринок, мені здається, по завданню було двісті бісеринок, а я їй додала чотириста, бо вишивала дві ниточки. Тож, отут прийшла вже вверх частина, я вже казала, що далі буде виходити, буде у нас додаватися інша техніка. Голочка назад буде йти вже тут. Ми вишиваємо монастирським швом, а там вже буде шов голка назад. Тож, отак, дівчата, просувається ця моя конячка, полум'я. Буде гарнеза, буде гарнеза. Мені ще Фейсбук нагадав, що спогади і там сірий мій кінь виходив, якого я вишивала п'ять років тому. Якраз ми переїжджали з одного будинку до іншого, той будинок продали в іншому районі, приїжджали до цього, де зараз я живу, я його вишивала, ту, ту лошадку. Коли ми жили на квартирі, в мене нічого не було іншого, була тільки одна та лошадка, такі умови були, не розкластися, нічого не було. Я була одна процесниця, і я майже її тоді, ну, за місяць, може ні, а за два точно вишила. А ця, звісно, полум'я трошки в процесі затрималася. Ну, що ж поробиш, коли ти вишиваєш не один, а декілька процесів. Так, є. Ну, і що я вам хотіла наостанок показати? Ну, я хотіла би змінити магнітик, і це буде фініш. Так, так, буде фініш, але фініш буде не повноцінної іграшки, а всього однієї частини, але вважаю, що це таки в мене стався фініш. І так, я вишила цю половинку цієї кульки, і тепер у мене залишилось відшити ще одну і потім їх шити. І це те саме, про що я і казала, що це не є моя улюблена основа, <laughs> так, якщо так можна сказати, м'яко, і не улюблені мої ниточки, бо вишиваємо тут мононитю. Це дуже важко, повірте мені, дівчата, я не знаю, можливо, хтось, ну, комусь подобається, Але ні, я... результат взагалі-то класний, а вишивати це ще те, скажімо так, той ще виклик. Постійно ці петлі воздушні, повітряні з'являються, постійно треба підтягувати цю ниточку, вона може заплутатися, вона може зачепитися, вона може залишитися, ти не побачиш її. Ну, в общем, так, начебто в камеру дивлюся, все добре. Так що я нарешті, нарешті я вишила одну частину, у мене ще залишилося вишити другу, ну і синя куля. Ви пам'ятаєте, що в мене є ще синя куля, там треба теж довершити одну частину і потім переходити до другої частини. Щоб також мати ці всі фініші, бо хочеться закрити ці всі свої прогалини, що я розпочинала в тому році, і щоб нарешті різдвяна казка, яка розпочиналася в двадцять четвертому році, була і завершена в двадцять п'ятому. Я вже в двадцять п'ятому році розпочала для вишивання на двадцять шостий рік нових своїх стартів. Хоча, хоча, щось треба пошуршати своїми запасиком, бо я щось не пам'ятаю, що там у мене чи які іграшки залишилися. Одна робота в мене точно буде, це віночок, пам'ятаєте, я собі купувала. А так, я навіть не пам'ятаю, що там у мене із іграшок є. Я маю на увазі для того, щоб зробити свій марафон «Різдвяну казку». Марафон, якому я сама з собою приймаю участь. Так що от така вийшла гарна іграшка. Да, я нікого не отговарюю, як то кажуть, ні-ні, дівчата, вишивайте з насолодою, але я ж кажу свої зауваження. Це треба бути дуже уважним. Єдине, що добре, що тут ще, знаєте, такий акрил плотненький, бо я бачила, дівчата вишивали коли на Кей, боже, Golden Key, здається мені ця фірма, там такий тиснений м'який акрил, то я там не знаю, дівчата там як ви вишивали, ви молодці, ви герої. Так, почекайте, щось я не зрозуміло, це в мене почорнів бісер, чи що це таке? Так, зараз, хвилинку, я погляну на нього. Чи я його пропустила, чи він в мене потемнів. Так, да, щось воно з ним сталося, бачите, потемнів. Це те, про що попереджають багато дівчат, що у них оцей колір бісеру, він темнішає. Я якось так особливо не помічала в своїх іграшках, але бачите, зараз чи потемнів, чи що така половинка. Подивлюся, може потім переколю його та перешью, хоча не дуже мені б цього хотілося, бо перешивати одну бісеринку ще й монониттю – таке собі задоволення. Ну, а поки що бачимо такий результат. Тож, отакий мій був тиждень, назвемо це фінішем, так. Були в мене такі процеси, продуктивним чи непродуктивним, рахуючи бісеринки, хрестики, звісно, що продуктивності не так вже і було і багато, да, як то можна сказати. Але все одно це все в мою копілочку, в мої результати, тому я радію, що хоча б таким чином я себе, скажімо так, і ще і спасаю від цих всіх негаразд нашого життя, тому що Так, життя таке, на хвилиночку нажала на ту клавішу, життя таке бурхливе, що важко, важко е, вивозити. Ну, поки що тримаємося на цій вишивальній голочці, чого і вам бажаю, щоб ви також тримали себе на плаву завдяки нашому рукоділлю. Ну, а на цьому я буду ставити крапку, буду з вами прощатися, буду готувати вже відео для наступного тижня. А я вам велика дяка, що завітали, що побули зі мною ці декілька хвилин, прослухали, подивилися, насолодилися красою, підтримали мене в моїх просуваннях. І я сподіваюся, що з шовчиками в мене все ж таки любов видасться, і я щось вже зможу вишити на наступний тиждень. Не втрачаю надію. Ну, а поки всім вам тихої, мирної ночі, тихих днів, швидкої голочки. Бережіть себе. Пока-пока.